Колишня мого чоловіка робить наступний підступ. Я просто в цьому впевнена. Дитину їй ні на кого лишити, бачте. А мати її не побуде з дитиною, а має мій чоловік її півроку годувати. Та й знаючи, як вона за їхній шлюб трималася, можу впевнено сказати, що вона спеціально це зробила. А ситуація наступна. Приходить мій чоловік весь такий понурий і каже, що Аліна їде на півроку в Канаду і просить, аби їхня спільна донька Іванка пожила у нас. Ти серйозно? Мені ще однієї дитини треба, то нічого, що у Василька зубки ріжуться, і я взагалі спокою не маю, то ще й одну дитину мені на голову. Але ж вона і моя дитина, каже Андрій. І що? Вона ще матір має, а не лише тебе такого сердобольного. Уявляєте, в нашу маленьку двокімнатну квартиру, де ніде розвернутися від іграшок і дитячих речей, ще одну дитину треба помістити, і не на тиждень, а дитина має жити півроку. А це ж і ліжечко треба, і якийсь столик, де вона уроки робитиме, місце на іграшки і так далі. А ще ж їсти їй треба готувати окремо, бо у неї дієта через дерматит, а збоку дитина маленька, яку нічим не заспокоїш. Ні, вона спеціально вибрала цей час, коли жінка найбільше вразлива з маленькою дитиною, а чоловікові бракує уваги. Сюди ще одну дитину і готово, по сім'ї. А як вона за Андрія трималася, вона його й до сімейного психолога тягла, і над стосунками вони працювали, і над саморозвитком, і над спільними цінностями. А в результаті що? Андрій таки пішов до мене. А що вона мені виговорювала, що я сім'ю зруйнувала? Було б там що руйнувати, то й не зруйнувала б. Вже три роки минуло, як ми з Андрієм разом, а вона все ще не знайшла собі нікого. Вимагає, аби Андрій брав малу до нас, аби ходив на всі свята в садочок, аби забирав з садочка. Фактично, вона кожен день з Андрієм спілкується, бо у нього і ключі від їхньої квартири є, щоб дитину привезти. Вона до нього звертається, коли якась поломка, щось привезти, пересунути, прибити. І ось останній цвях в наші стосунки – залишити на мене її дитину. Це ж якою мамою треба бути, аби залишити маленьку дитину на чужу жінку, яку ти ще й дуже не любиш? Та я б ніколи не залишила дитину з Андрієм.
Нашу дитину, бо переживаю, що прийду, а там Армагеддон. Я в магазин йду і переживаю, аби той в телевізор не задивився і малий не впав. Якщо мені треба кудись надовго, то я кличу свою маму, бо на неї я можу повністю покластися. То чого вона так не зробить? Питання, правда ж? Мама моя мене в цьому підтримує. Хай дитину забирає її мати і нянчить, а у нас тепер окрема родина і не треба в неї лізти. Але й тут заковика. Андрій вже погодився. Не порадився зі мною, а погодився. Вона ж моя донька, тим більше, що вона ще мала, то й не буде нам заважати, ще й допомагатиме тобі з Васильком. Ну, ви чуєте? Він, дорослий чоловік, мені з Васильком не допомагає, а семирічна дитина має допомогти. Ще й Аліна зателефонувала, така добренька. Яка я тобі вдячна, що ти погодилася, ти просто не уявляєш. Мама моя не може посидіти, бо не може в селі господарку залишити, а дитина зовсім до села не звикла і там немає вигод. А ти ж знаєш, що їй треба і дієти дотримуватися, і кремами маститися. Мама до цього геть непридатна. З мене великий могорич. Ну, це взагалі. Я просто не мала де вставити слово, що я не погоджуюся на подібне. Як я маю дати раду цим трьом дітям і при цьому зберегти подобу людини? Підпишись, підтримай українськомовний контент.